Як накопичувати та з грошима ладнати, як свої мрії не втрачати. Ми покажемо, як жити легко. ФінКультХвиля, твоє джерело інформації. ФінКультХвиля.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «ФінКультХвиля», де ми просто і з прикладами говоримо про складне. З вами Вікторія. Сьогодні поговоримо про те, як держава може повернути вам частину податків. Так, це можливо і називається це податкова знижка. Чи знали ви, що за навчання, іпотеку, страхування або навіть благодійність вам можуть повернути частину витрат? А розповість нам про все це експертка з фінансової грамотності Оксана. Привіт, Оксана!
Привіт, Вікторія! Привіт слухачам! Так, податкова знижка – це той приємний бонус, про який багато хто не знає, але думає, що це дуже складно. А дарма.
Отже, давай з самого початку. Що таке податкова знижка простою мовою?
Просто кажучи, податкова знижка – це можливість повернути частину грошей, які ви сплатили у вигляді податку на доходи фізичних осіб. Тобто, якщо ви офіційно працевлаштовані, з вашої зарплати щомісяця йде вісімнадцять відсотків податку, і якщо протягом року ви витрачали гроші на певні цілі, наприклад, на навчання, лікування, страхування, то держава може частину цих витрат вам повернути.
Це звучить дуже цікаво. А які саме витрати підпадають під податкову знижку?
Є цілий список, але найпоширеніші такі: плати за власне навчання або за навчання дитини, іпотечні відсотки за кредитом на житло, витрати на лікування, включно з репродуктивними технологіями, також пожертви на благодійність, сплата страхових внесків за договорами довгострокового страхування життя та сплата пенсійних внесків на Державному пенсійному фонду. Це дає право на податкову знижку згідно Податкового кодексу України.
Знаєш, багато хто думає, ой, я подам декларацію і мене потім податкова перевірятиме все життя.
Так, це дуже поширений страх. Але податкова знижка – це абсолютно легальна процедура, і вона не тягне за собою перевірки, якщо все оформлено правильно. Існують міфи, які можна, наприклад, згадати. Це подання декларації дуже складно. А насправді можна просто та легко подати декларацію через є-кабінет. Треба чекати довго на повернення, а насправді до шістдесяти днів. Це копійки, але насправді можуть бути п'ять-десять тисяч гривень і більше.
А давай наведемо життєвий приклад. Скажімо, я платила за навчання в магістратурі. Це підходить?
Цілком. Умовно, якщо ти за рік заплатила тридцять тисяч гривень за навчання, то вісімнадцять відсотків з цієї суми, а це п'ять тисяч чотириста гривень, саме їх тобі можуть повернути. Але є нюанс. Повернуть тільки в межах твого сплаченого податку за рік.
Що це означає? Повернуть тільки в межах твого сплаченого податку за рік.
Це означає, що сума податкової знижки, яку ти отримаєш, не може перевищувати ту суму податку на доходи фізичних осіб, яку ти вже сплатила державі протягом року. Тобто, якщо ти офіційно працюєш і з твоєї зарплати щомісяця утримується П Д Ф О, то ти можеш повернути частину цієї суми, але не більше того, що ти вже заплатила. І також, якщо ти працювала неповний рік, була у відпустці за свій рахунок, на лікарняному чи взагалі не мала доходу, сума повернення буде меншою або її взагалі не буде. Наприклад, ти платила за рік п'ятнадцять тисяч гривень П Д Ф О. З відсотками по іпотеці в тебе нарахувалося двадцять тисяч гривень, які підпадають під знижку. Але повернуть тобі максимум п'ятнадцять тисяч гривень, бо це твій реальний внесок у бюджет за рік.
Тобто, якщо наразі я не працюю і за звітний період у мене не було жодних доходів, з яких я б сплатила П Д Ф О, але у мене на рахунку в банку лежать кошти, і я з них плачу за іпотеку, то я не зможу отримати податкову знижку?
Так, бо за звітній період ти сплатила нуль гривень податку з доходів фізичних осіб. Хоч ти платила за іпотеку, та держава повертає максимум стільки, скільки ти вже сплатила в бюджет за цей рік. нуль гривень, а не умовно десять тисяч гривень зі сплати іпотеки, бо ти просто не вносила грошей до бюджету. Податкова знижка – це часткове повернення твого ж податку, а ти податки не сплачувала через безробіття.
Окей, а як цю знижку отримати?
Необхідно до тридцять першого грудня наступного року подати податкову декларацію в електронному вигляді або особисто у податкову. Разом з нею додаєш копії документів, що підтверджують витрати, це чеки, квитанції, договори. Також ідентифікаційний код та паспорт і довідку про доходи для податкової декларації.
А якщо я хочу зробити все онлайн, як це виглядає?
Алгоритм простий. Зайти в електронний кабінет платника податків, авторизуватись через кваліфікаційний електронний підпис або банк ай ді, заповнити декларацію, прикріпити скани потрібних документів, підписати кваліфікаційним електронним підписом і надіслати податковій службі.
Як проконтролювати повернення коштів?
Кошти надходять на рахунок, вказаний у декларації. Термін до шістдесяти календарних днів, але часто швидше. У кабінеті можна відстежити статус розгляду. Також можна зателефонувати у податкову та поговорити зі спеціалістом.
Слухай, звучить не так страшно, але чому ж тоді так мало людей користуються цією знижкою?
Головна причина – непоінформованість. Люди або не знають про своє законне право, або бояться зв'язуватись з податковою. Насправді все простіше, ніж здається.
А ще є електронний кабінет платника податків. Усе можна зробити онлайн.
Скажи, а якщо я у дві тисячі двадцять четвертому році оплачувала навчання, то коли мені подавати декларацію?
Подавати документи у дві тисячі двадцять п'ятому році до тридцять першого грудня. Не можна подати декларацію за кілька років одразу чи надолужити, якщо пропустили. Тобто податкову знижку можна отримати тільки за один попередній рік.
А бувають якісь підводні камені?
Єдине, що треба точно пам'ятати, знижку може отримати лише той, хто офіційно працює як найманий працівник і сплачує податок з доходів фізичних осіб. Якщо людина фізична особа-підприємець на спрощеній системі або не має офіційного доходу, знижка не надається. Податкову знижку отримує лише особа, яка здійснила витрати. Наприклад, якщо батьки платили за навчання дитини, то подає декларацію той із батьків, на кого оформлений договір і платіж.
Оксано, дякую. Дуже змістовно. На завершення, що б ти порадила нашим слухачам?
Перевірте, за що ви платили минулого року, чи то навчання, страхування, чи благодійність. Якщо маєте документальне підтвердження, без вагань подавайте декларацію. Ви маєте законне право повернути те, що належить вам, так званий кешбек від держави.
Точно, друзі, податкова знижка – це не магія, а законне право. Не бійтеся скористатись тим, що належить вам. Дякую, що були з нами. Слухайте «ФінКульт Хвилю» і будьте фінансово свідомими. До зустрічі в новому епізоді.
До зустрічі!
ФінКульт хвиля, знай фінансові фішки, свої гроші тримай у безпеці, відкладаємо, мріємо, разом йдемо.